Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Вітаю вас у новому відео. Що хочу сказати. Зараз у зв'язку з відключенням таким частим світла і з цією всією ситуацією, яка є у нас в країні, записувати такі дуже прості мотиваційні відео є вже якось не так легко, просто і зручно, тому що не завжди виходить підтасувати час, тому що коли немає світла, в першій половині дня є дуже сильно похмуро, в другій половині дня взагалі темно, а в той проміжуток, коли світло є, теж деколи незручно знімати, тому що назбирується дуже багато таких одноманітних, буденних справ, які треба виконувати з дня в день, і якихось таких дуже легких, спокійних, розслабляючих, мотиваційних відео не виходить. Канал був створений в мирний час і запланований був так, щоб його відео несли такий характер розслабляючий, мотиваційний, про звичайний затишок, про звичайні такі буденні справи, але більш у такому творчому руслі, не звичайне там просто прибирання, а з якимось таким натхненням. Але зараз поки що відео не можуть так часто виходити, так як були 3 рази в тиждень. Тому, на жаль, будуть виходити так, як я буду встигати і як я буду могти їх знімати. Тому що із перебоями світла, то відео є, але його не можна вигрузити, тому що у нас дуже поганий зв'язок, мобільного інтернету у нас практично немає в нашій місцевості, де я живу. І та навіть якщо би і був, то вигрузити відео є дуже сильно важко на мобільному інтернеті. А так, то чекаємо, коли з'являється інтернет і з'являється світло, тоді вже можна щось вигружати. Тому, можливо, один раз в тиждень, можливо, якщо вийде 2 рази в тиждень, то буде дуже добре. Будемо чекати, коли нормалізується робота наших електромереж. Надіємося у найшвидшу перемогу нашої армії, що закінчиться оця жахлива війна, і ми знову будемо жити в мирі і у спокої, чого і собі, і вам бажаю.
У нас уже мороз займається тим, що робить різні візерунки на воді, чи то в калюжах, чи там, де, наприклад, павутинка набрала багато водички, чи на віконечках. Одним словом, зимовий скульптор вже в ділі. Дуже весело пускають димок хатинки, і здається, що зовсім-зовсім нічого не змінилося. Гарно всюди світить сонечко, природа тішить, небо таке яскраво-яскраво блакитне, тільки хмаринки такі, як вата, здається, як влітку. Звичайно, що холод нагадує нам, що це не літо, що це є зима, але дуже гарно. І настільки гірко стає якось на душі, що Бог дарує людям таку красу, дарує життя, а є люди, які просто хочуть людей цього всього позбавити. І ще більше в такі моменти хочеться, щоб закінчилася вже ця війна, щоб було майбутнє у нас, у наших дітей, щоб було завтра, щоб було все спокійно, щоб був мир. І я впевнена, що так і буде. А зараз, поки є світло, вертаємося до домашніх справ. Я швиденько зранку, надіюся, що ще буде світло, ну, воно і було, хочу швиденько приготувати сирні пампушки, але не в олії, а у духовці. Покласти їх у духовку, нехай вони собі смажаться, точніше печуться, а вже буду займатися іншими справами паралельно. Як бачите, в мене там є кисломолочний сир, я додала до нього яйця, олію, сметану, цукор, ванільний цукор, і це все добре перемішую. Також я підготувала, відважила собі борошно, в нього я додала розпушувач, і тепер частинами додаю, замішую тісто. Тісто має бути таке нелипке. Звичайно, ось такі пампушки виходять смачнішими на олії, такими пористішими, але і у духовці вони виходять теж непоганими, і коли хочеться, щоб це все було дуже так швидко, і не хочеться вже смажити нічого на олії, тому що хочеться більш-менш такої здоровішої їжі для шлунку, то я ставлю, замішую так і ставлю пекти у духовку. Тісто вже не має липнути до рук, я його притрушую добре борошном і буду розкачувати у тоненький пласт, приблизно так товщиною у 1 см.
Далі я беру звичайну кружку, яка в мене є під руками, вирізаю кружечки, залишки всі тіста я збираю, тому що з них я також буду робити такі пампухи, бублички. Все це я гарнесенько позбирала, відкладаю на бік, буду знову замішувати, а ті, які я вирізаю, стараюся, щоб вони стояли далі одні від других, не злипалися, і тоді ще у них вирізаю маленьким кружком дірочку всередині, щоб вони мали вигляд такого бублика. Не знаю, чомусь мені здається, що так вони краще пропікаються, тому що є ще всередині отвір і гаряче повітря входить, і вони краще в духовці так піднімаються. Викладаю я на бляшку, бляшку я ще застеляю пергаментним папером і буду випікати у духовці при 190 градусів приблизно 20-25 хвилин. Але саме, якщо випікати їх недовго, вони виходять такими м'якенькими, пухкенькими. А так як я пішла подивитися було в котельню, як справи у нашого вогню, щоб було тепло, то трохи той момент пропустила, і вони пеклися трошки довше. Але нічого страшного. І ще такий момент, коли я ставлю в духовку одну бляху, то вона печеться рівномірно і виходить набагато так краще. Якщо ставити дві на раз, то там низ більше припікається в одної верх іншої, треба міняти місцями. Ще змащую яйцем, можна просто молоком, можна розбити жовток з молоком і ось так змастити. Духовку розігріваємо, відправляємо туди наші бублики і нехай вони печуться. Як я вже казала, приблизно 20-25 хвилин при 190 градусах. Верхні в мене такі дуже рум'яні, нижні не дуже такі рум'яні, але нічого, вони є досить смачні. Хто любить сир, виходять м'ягенькими. Якщо ще їх потримати, пекти саме 20 хвилин, ну, але все одно треба дивитися по духовці, небагато, то вони виходять дуже м'якенькими. Паралельно я поклала варити, хочу точніше зварити пельмені. У мене тут вже закипіла водичка, я її підсолюю. У мене були заморожені пельмені, я їх відправляю в кипяток, прикриваю кришкою.
І даю добре закипіти. Після того, як вони закипають, я ще проварюю пельмені хвилин 5-7. Ну, але все одно краще собі впустити, вийняти пельмень, впустити, охолодити трошки в холодній воді і спробувати, чи він є проварений, тому що, ну, буває по-різному. Так, звичайно, всі напрактиковані, і особливо жінки, які готують їсти не перший рік, вже все знають на око, скільки що може варитися. Але бувають різні випадки. Пельмені там із свиного фаршу варяться трошки довше, із курячого фаршу варяться ще швидше, але краще перевіряти. Я хоча привикла, вже теж на око знаю, скільки що має варитися, але все одно собі виймаю один пельмень, остуджаю і провіряю, чи він всередині є готовий. Вже готові пельмені, я їх витягнула на тарілку, заправляю їх маслом і можна їсти. Окрім масла, ще можна додати олії звичайної, соняшникової і смакувати такі пельменьки. Хтось додає сметану, хтось ще там за своїми смаковими вподобаннями різні приправки, а у нас саме ось так: пельмені, масло і олія. І все, більше нічого іншого не додаємо. Наступним, чим я буду займатися, так це готувати такий вітамінний настій із лимону, кореню імбиря і меду. Я взяла собі таку пластикову посудинку, нарізаю лимон. Лимон попередньо я помила, навіть там, де є якісь такі потемніння на шкірці, я це все позрізала. Очистила корінь імбиря. Його натираю я на терці, можна, звичайно, і нарізати. Я натираю, бо він так пускає швидше і більше, мені здається, соку. Я його натираю і стараюся викладати так, щоб було, там, наприклад, дольки лимона, тоді імбир, тоді мед.
Лимон і імбир пустять сік, і все це розтопиться, і утвориться однорідний такий настій, який можна додавати зранку на водичку і вживати.
Мед, звичайно, було б добре, якби він був такий рідкий, щоб можна було ним залити, але навіть якщо він і не рідкий, це дуже сильно не впливає на якість там і на смак, тому що все перекладаю ось так шарами, особливо там не стараюся дуже багато дати меду, додаю його буквально ложками, втрамбовую і закриваю кришкою. Він постоїть 2 годинки в холодильнику і можна вже брати цей сік і додавати собі на воду.
Знаю, нам неодноразово казав лікар, що дуже корисно пити зранку з водичкою і таким чином поповнювати вітаміни у своєму організмі. Звичайно, що це є не комплекс вітамінів, але теж непогано. Можна додати ще собі куркуми небагато у стаканчик із водою і з цим настоєм і вживати зранку. Нещодавно в мене був такий випадок на Новій пошті, коли я замовляла відправлення, посилку, і в мене консультант дуже так добре перепитував адресу, все. Але моя посилка все одно поїхала в зовсім інше місце, в таке саме село, але в зовсім іншій області. Хоча уточнювали. І неодноразово я повторювала, навіть наголошувала на тому, що є така можливість, що може бути в іншій області таке саме село, щоб туди не поїхала посилка, тому уточняли район, адресу, все. Проговорили, моя посилка поїхала. Мені прийшло повідомлення про те, що її треба забрати. Я прийшла в наше відділення, її там не виявилося. І почала дзвонити на гарячу лінію, оформила собі переадресацію посилки, оскільки мені ті речі, які я замовляла, були досить таки потрібні і швидко. Замовила я переадресацію. Все, ми теж з дівчинкою поговорили з їхнім диспетчером чи менеджером, як правильніше сказати, не знаю, бо вона не представилася, яку вона посаду займає. Ну, досить того, що замовила я переадресацію. Сказали мені, проінформували мене, скільки мені треба буде заплатити. Чекала я, мені сказали, коли має вона прийти. І в той день, коли моє відправлення вже мало бути на Новій пошті, я знову прийшла на Нову пошту, відправлення немає. Почала відслідковувати посилку, посилка поїхала назад до відправника. І така неприємна ситуація вийшла, тому що і людина, та, яка мені відправляла, мала таку неприємність, і я не могла забрати посилку, тому що вона була не там, де треба. Ну, але нічого страшного. Все ж таки порозумілися із відправником. Відправник ще раз мені надіслав, і вже на той раз прийшла посилка туди, куди треба. Але Нова пошта Вирішила перепросити, не знаю, чи в когось таке було, чи не було, і прислали подарунок. <laughs> Щоправда, подарунок теж поїхав не туди, куди треба. Дзвонили до мене, напевно, разів 10, я вже і не відповідала, тому що перші ще 2-3 рази так пояснюю, що я фізично просто не можу забрати, тому що я знаходжуся в іншій області. Потім вже просто смішно було з дзвінків, але виправили цю помилку і прийшла посилка. І я хочу показати, що присилає Нова пошта. Один із варіантів, коли виходять ось такі конфузи. <laughs> Показую вміст посилочки, що прибула. Прибула ось така кружка з досить такого міцного пластику. Також ось така кава. Це є кава натуральна смажена мелена. Тут є 250 грам. Ось така від Нової пошти. Така листівочка. І ось така сумочка. Що пише на листівці? Вітаємо! Минулого разу ми підвели вас. Просимо вибачення і дякуємо за відвертий діалог. Уже змінюємося на краще, а наразі хочемо підняти вам настрій невеликим подарунком. З любов'ю, команда Нової пошти. Ось так. На цьому я з вами буду прощатися. Надіюся, що моє відео вам сподобалося. Якщо не сподобалося, то хоча б відволікло трошечки від якихось таких буденних, повсякденних важких думок. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. Я маю велику надію, я більше ніж маю надію, я впевнена в цьому, що закінчиться війна, все стане на свої місця, і так само і канал не буде нести характер тільки такий однотонний, монотонний, а з часом буде розвиватися і буде зовсім, зовсім все по-іншому, оскільки є дуже багато планів, як і по ремонту будинку, так і біля будинку, і кому подобаються такі відео, де садять сад, де облаштовують свій будинок, де просто створюють затишок, ну тоді підписуйтеся і будемо зустрічатися з вами все у нових і нових відео. А зараз скажу вам всім па-па, до зустрічі!